День помсти. Бо день помсти у серці моїм, і надійшов рік мого відкуплення, бо це буде день помсти Господньої, рік заплати за заколот проти Сіону. Ісаї 63 розділ, 4 вірш, 34 розділ, 8 вірш. Ось такі слова стосує пророк Ісая до пори, яку Даниїл 12.1 змальовує як час утиску, якого не було від існування люду, про яку Малахія 4.1 говорить: бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні та кожен, хто чинить безбожне, соломою, про яку апостол Яків 5 з 1 по 6 вірші каже, що тоді багаті будуть плакати та ридати над лихом, що їх спіткає. Яку Йоїл 2.2 змальовує як день хмари та густої імли, про яку пророк Амос 5.20 говорить, що день Господній темнота, а не світло, і хіба він не темний, і сяєва немає у ньому, про яку Господь згадує Матвія 24, 21, 22, як про час скорботи великої, такої руйнівної за своїм характером, що коли б її не вкорочено, то жодне тіло не уціліло б від її спустошень. Те, що змальована пророками темрява та день імли є днем суду людського суспільства та народів, днем відплати народам, стає очевидним з багатьох віршів. Нехай читач, беручи це до уваги, одночасно пам'ятає про різницю між судом народів і судом окремих осіб. Бо хоча кожен народ складається з осіб, і окремі особи є переважно відповідальні за долю народів, а тому повинні терпіти і справді дуже терплять нещастя, які спадають на них, проте суд світу, коли йдеться про осіб, буде відмінним від суду, де мова йде про народи. Як вже було показано, днем особистого суду світу буде вік тисячоліття. Той час під сприятливими умовами нової угоди і запропонованим ясним зрозумінням правди, а також усілякою можливою допомогою та спонуканням до справедливості, всі люди особисто, а не колективно, як народи або інші суспільні формування, будуть на випробуванні, на суді стосовно вічного життя.
Суд народів, започаткований тепер, є судом людей в їхньому колективному, релігійному та громадському становищі. Громадські інституції світу тривалий час мали дозвіл панування, і сьогодні, коли часи поган прийшли до свого завершення, вони повинні здати рахунок. Господній суд, попередньо висказаний пророками, говорить, що жодна з них не виявиться гідною повторного дозволу або подальшого життя. Панування, згідно постанови, буде від них забране, і той, кому належить це право, візьме царство, і народи будуть дані йому в спадок. Єзекіїля 21:27, Даниїла 7:27, Псалом 2:8, Об'явлення 2, 26, 27. Послухайте слів Господа до народів, зібраних перед Ним на суд. Наблизьтеся, люди, щоб чути, народи ж послухайте. Хай почує земля та все те, що на ній, вселена й нащадки її. Господній бо гнів на всіх людей, а лютість на все їхнє військо. А Господь цар вічний. Від гніву його затрясеться земля, і не знесуть його гніву народи. Дійде гомін до краю землі, бо в Господа пря із народами. Так говорить Господь Саваот. Ось лихо виходить із люду до люду, і буря велика, постійно зростаючи важкі для вирішення клопоти та сум'яття. Пробудеться з кінців землі, і будуть побиті від Господа в день той від краю землі і аж до краю землі. Тому-то чекайте мене, промовляє Господь, на той день, коли встану як свідок, бо право моє позбирати народи, згромадити царства, щоб вилити на них свою лють, увесь жар свого гніву, бо огнем моїх заздрощів буде поглинута ціла земля, теперішній суспільний лад. Бо тоді, опісля, уста чисті народам я дам, щоб усі вони кликали ймення Господнє, щоб раменом одним послужити йому. Ісаї 34, 1, 2, Єремії 10, 10, 25 з 31 по 33 вірші, Софонії 3, 8, 9, Луки 21, 25. Ми вже показали, що наблизився час і що події Дня Єгови вже сьогодні скупчуються довкола нас.
Наступні кілька років неминуче мають надати зрілості елементам, які вже сьогодні орудують в напрямку сподіваного утиску. І згідно з переконливим пророчим словом, нинішнє покоління стане свідком жахливої кризи і перейде через вирішальний конфлікт. Звертаючи увагу на цю тему, ми жодним чином не шукаємо простої сенсації і не прагнемо задовольнити звичайну цікавість. Ми також не можемо сподіватись збудити в серцях людей каяття, яке привело б до зміни нинішнього суспільного, політичного і релігійного ладу і запобігло близькому лиху. Надходяче горе є неминуче, в дію введені потужні рушії, і жодна людська сила не може зупинити їхню дію і їхнє просування до визначеного кінця. Отже, наслідки повинні бути такими, які передбачив і провістив Господь. Жодна рука, крім руки Бога, не може зупинити нинішній розвиток біжучих подій. І його рука не вчинить цього, доки гіркий досвід згаданої сутички не покладе свою печать на серцях людей. Отже, головна мета цього видання полягає не в тому, щоб просвітити світ, оскільки світ може оцінити лише послідовність подій, і не більше, але застерегти, заздалегідь озброїти, потішити, підбадьорити і зміцнити дім віри, щоб він не потрапив в збентеження, але щоб пробував в повній єдності і згоді навіть з найсуровішими божественними випробуваннями пору картання світу, з вірою споглядаючи на славетне завершення цього в добірних плодах справедливості та тривалого миру. День помсти природно пов'язаний з милосердним задумом дозволу його Богом, що виявиться в поваленні теперішнього порядку речей, як приготовані до неминучого встановлення Божого Царства на землі під владою Христа, Князя миру. Дослідження Святого Письма, том 4, розділ 1, День помсти.